Чергове засідання виконавчого комітету. Сьогодні ми розглянули 54 питання порядку денного. Фактично всі питання ухвалили, тому що всі питання пов'язані з необхідністю забезпечувати повноцінну життєдіяльність нашої громади. Серед важливих ключових рішень це чергова підтримка наших військовослужбовців, а також їхніх родин. Зокрема, 48 членів родин російсько-української війни будуть отримувати 50% знижку на навчання в вищих навчальних закладах. Ну і, власне, це тільки з початку цього 2023 року. До кінця року зазвичай ця цифра доходить за понад 100, і понад 100 наших учасників російсько-української війни або їхні діти отримують 50% знижку на навчання в хмельницьких вищих навчальних закладах. Крім того, ми сьогодні виділили одноразову матеріальну допомогу. На цей раз це 26 мешканців громади на загальну суму 122 тисячі гривень. Тут в нас поранені військовослужбовці, тут в нас родини загиблих, тут в нас люди, які постраждали від терористичної атаки, тут у нас лікування дітей, ну і інші власне потреби. З важливого, те, що стосується матеріальної допомоги, ми сьогодні рішенням виконкому збільшили до цього часу існуючі ліміти на одноразову матеріальну допомогу, і відтепер рішенням міського голови максимальна сума 2 тисячі гривень, рішенням виконкому максимальна сума 10 тисяч гривень і рішенням сесії максимальна сума 70 тисяч гривень. Підняття суттєве для того, аби можна було ще допомагати ще більше тим людям, які потребують на лікування, на поранення, родини загиблих, ну і власне інші потреби і так далі. Крім того, ми сьогодні проголосували низку рішень, пов'язаних з демонтажем незаконних рекламних конструкцій. Це банера, штендера, білборди, інші конструкції, які захламлюють наше місто. Ну і це черговий крок по наведенню порядку саме в частині містобудування, зовнішнього вигляду міста, естетики міської, виконання рішень про дизайн-коди і так далі. Крім того, сьогодні ми прийняли низку рішень, пов'язаних з змінами в транспортній галузі. Зокрема, це чергові кроки на оновлення тролейбусного парку, на покращення матеріально-технічної бази електротрансу, ну і на запровадження більшої кількості великогабаритного і середньогабаритного транспорту. Крім того, ми сьогодні погодили акт для 12 мешканців громади, які заактували наслідки останньої терористичної атаки і отримують можливість завдяки цим актам пройти процедуру через єВідновлення і отримати відшкодування або матеріальну допомогу з державного бюджету через систему державну єВідновлення, через проект «Дія». Ну і, власне, традиційне рішення про передачу гуманітарної допомоги. На цей раз це для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території нашої Хмельницької територіальної громади. Решта питань робочі, пов'язані з орендою комунального майна, Пов'язані з впорядкуванням питань архітектури і містобудування, пов'язані з життєзабезпеченням наших комунальних підприємств, а отже тих послуг, які вони надають для мешканців громади. Рішення ухвалені, працюємо далі.